Доброго ранку, шановні колеги.
Ранку, доброго ранку.
Тепер у нас.
Доброго ранку, доброго ранку. Що, я починаю, наверное, да?
Да.
Потім.
Ось, давайте я е, представлю, е, шановні колеги, дозвольте передати слово для відкриття цієї конференції під назвою «Безперервний професійний розвиток лікарів та провізорів на сучасному етапі», виконуючому обов'язки ректора Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупіка, доктору медичних наук, професору, член-кореспонденту Національної академії медичних наук України, заслуженому лікарю України Толстанову Олександру Костянтиновичу. Будь ласка.
Доброго ранку, шановні колеги. Дякую, шановний Володимир Володимирович. Дійсно, сьогодні ми розпочинаємо проведення з одного боку чергової та чергового та планового заходу, з другого боку заходу, який, на жаль, цього року проходить в умовах агресії з боку Росії щодо нас, в умовах війни. І хотів би вам зразу налаштувати на такий, на такий меседж, що не дивлячись на те, що ідуть жорстокі бої, ідуть безпрецедентні атаки з боку ворога, система медичної освіти не просто працює, а заданий темп в розвитку безперервного професійного, безперервного професійного розвитку, безперервної професійної освіти лікарів не знижує. Ми фактично маємо незначне зниження попиту щодо використання нашої послуги. І це вже говорить про те, що сама необхідність отримання знань лікарю, не дивлячись на ситуацію, не зникає. Яка у нас була мета? Мета була абсолютна і дуже зрозуміла. Ну, насамперед, ми хотіли ще черговий раз засвідчити про те, що ми абсолютно готові до тих е, змін, я б вже їх не назвав би змінами, до той ситуації, які є в країні стосовно безперервного професійного розвитку, яка прийнята, яка узгоджена, і яка, безумовно, з кожним роком, з кожним днем буде мати м- своє не тільки вдосконалення, а і свою можливість для розвитку.
Те, що сьогодні існує в державі, дає можливість широкого використання і широкого, і широкого застосування як для лікаря, так і для того викладача, який своїм досвідом, своєю у, життєвою е, практикою хоче поділитися з лікарем. Як і яким чином ми планували робити тематику сьогоднішнього заходу? Ми хотіли ще раз в черговий раз нагадати про нове бачення щодо підвищення кваліфікації та безперервного професійного розвитку е, в, через призму того, що Україна отримала статуса е, кандидата до вступу в Є С, тобто наші всі дії, наші всі рухи і саме головний контент наших пропозицій повинен відповідати тим речам, які сьогодні відбуваються в європейській спільноті. Як ми бачимо формування глобальних, персональних освітніх просторів, не, не дивлячись не на що. Як ми бачимо вимоги до змін в системі Б П Р в Україні, і як реагуємо ми і ті, хто буде виступати у вигляді спікерів. Як, е, який є підхід щодо досвіду в застосування е, досвіду в інших держав щодо безперервного професійного розвитку. Ми заготували і просили е, наших колег-спікерів зробити так зване правове попурі щодо актуальних питань. Ми не забули про формування віртуального середовища кафедри як ключової одиниці для процесу. Ми е, також наголошуємо на навчання лікарів і в сучасному етапі, і навчання лікарів в зв'язку з їх персональними програмами. Шановні колеги, наше завдання було дуже просте. Ми хотіли доєднати всіх наших колег з України для чергового обговорювання належних питань, що стосуються безперервного професійного розвитку, як лікарів, так і провізорів на сучасному етапі. Хотілося б, щоб дана конференція стала такою постійною, з відповідною періодичністю і дала можливість нам на висновках цієї конференції надавати відповідні пропозиції як центральному органу виконавчої влади, так і для місцевих територіальних органів щодо організації безперервного професійного розвитку. Я ще раз хочу подякувати всі колективи кафедр, які задіяні до е, даного процесу. Я хочу подякувати тим організаторам і помічникам нашим, які дали можливість нам сьогодні з вами спілкуватися. Я хотів би подякувати і Збройним силам України для того, що ми можемо сьогодні з вами вести цю конференцію в онлайн, тому що <clears throat> могла бути зовсім інша ситуація, ми це з вами розуміємо. Хотів би завірити всіх, що Національний університет охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупіка завжди буде методичним, ідеологічним центром щодо безперервного професійного розвитку, щодо післядипломної підготовки лікарів. І впевнені, що разом з Міністерством охорони здоров'я ми здолаємо ті труднощі, які є наразі, і вже починаючи з сьогоднішньої конференції, в своїх виступах будемо говорити про те, як же ми будемо відбудовувати і бачити в подальшому після закінчення війни.